Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами проходимо в нову демку від Triomatica, яка називається Rabbit, щось там, коротше. <laughs> Так, це демо-версія, я так розумію, що, мабуть, я не знаю, це прям 15 рівнів на демці чи ні, але, коротше, давайте грати, зараз розберемося 1-1. Так, нам потрібно потрапити... Ну, поки все виглядає занадто елементарно, але, можливо, зараз стане не так <laughs> просто. Так, тепер нам потрібно перестрибувати через камінчик. А можна прямо ось так стрибнути, ні? Ми не стрибаємо над водою, бо ми боїмося воду. <laughs> Так, тут навіть рестарт є, тобто є така ймовірність. Ну, я навіть не знаю, що нам краще. Давайте перестрибувати одне одного. Тут начебто немає кількість кроків обмежена. Ага, тут тільки так. Уі! А, треба 9 кроків. Це ж таки обмежена кількість кроків. 2. Так, ну начебто поки вистачає. 2, 1. Окей, все ж таки воно не подумати. Ні, не так. Я думаю, що так. Далі я думаю, що так. Можливо, я сама себе зараз обманюю. Так, так і так. Так, ми на якому вже рівні? На четвертому? Нічого собі, оце ми розумнички. А вони пищать! <laughs> Так, нам треба 8 кроків. Я думаю, що ти потрібен для того, щоб через тебе перестрибувати. Це твоя місія. А чого ти сюди не можеш піти? Тобі це заборонено? Так, тут пішли якісь обмеження, чекайте. Життя мене до такого не готувало. Чекайте, я поки не розумію, що робити. Так, тут 4. Ні, нам не вистачить. Ось це не зрозуміло, що з ним робити. Так, окей. Ой, не плачте, зайчики. Як вони пищать, я не можу. Так, іди, напевно, сюди. А чого ти сюди не стрибаєш? От халепа. Добре, а що як ти підеш сюди? <laughs> Я навіть не знаю. Мабуть, іди сюди. Але мені не подобається, що цей дуже дивно буде йти. Ні, не вистачить кроків.
Вони не просто так ходять сюди-сюди, це нам обмежує, ну, там, нескінченну кількість варіацій, яка б могла бути. Можливо, нам потрібно якраз таки ось це. Ай, ти сюди не стрибаєш. А чому ти сюди не стрибаєш? Це за несправедливість буття. А тут ти стрибаєш, чекай. Як це працює? А, бо ти туди дивишся. Якась дивина. Ти якийсь дивний. Пишіть. Так, добре, давайте тоді. Мені здається, що так. Не знаю чому. Це не має пояснень. Ще потім, якщо взагалі буде дуже складно, подивимося підказку. Мені здається, тут треба так. Треба йти, мабуть, менш... Чекай, ні. Ти, мабуть, йди тоді сюди, якщо ти можеш сюди. Ти можеш аж сюди перестрибнути. Мене життя до такого не готувало, чекайте. Вони можуть перестрибувати один через одного. Чому про це ніхто раніше не сказав? Так, чекай, чекай, давай до самого початку. А, ні, щось вже пішло не сюди. <laughs> Не так, як я планувала. Так, ти йдеш сюди. А чому, ну, до речі, не можна? У мене просто цікавість. Ти теж тільки сюди можеш. Вже які вони противні. Так, давай ти йдеш сюди. Мені здається, що треба думати максимально нестандартно. Може, навіть дуже дивно. Ні, це точно не туди. О, я не розумію, якщо чесно. Так, добре, давай так. Повикидуємо їх максимально. Одного кроку не вистачило. Значить, ми щось зайве ним зробили. Так, стрибай сюди. Все одно не вистачить.
Така мила гра, а така непроста. Мені здається, що ні. Давайте так будемо робити. Раз, два, три. Мені здається, не просто так воно так клацнуло радісно. Не мов би, боже, невже вони зрозуміли, що робити? Так, ну це прям... Коротше, я трошки підглянула, визнаю. Окей, тобто тут, типу, їх ось так красиво треба викинути. Так, і це п'ятий рівень, а <laughs> я вже дивлюся підказку. Гра прикольна, вона не для мене, це очевидно, але якщо вам подобаються такі головоломки, вони... Насправді вони красиво вирішуються, тому що мені подобається оцей нестандартний підхід, що треба, ну, знаєте, не просто йдеш покроково, а що ти маєш подумати, як через що перестрибнути. Це виглядає дуже красиво, прикольно. Ця гра не зовсім для мене, <laughs> якщо чесно, тому що, ну, це красиво, я б подивилася, як хтось це вирішує, а сама, ну, хіба що в мене було б дуже багато вільного часу, щоб все це перебирати, продумувати алгоритми, бо це, ну, знову ж таки, не зовсім для мене, але виглядає дуже-дуже прикольно. Напишіть, як вам. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте... Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширюйте відео друзям, щоб якомога більше людей знали про класні українські ігри. Також не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте волонтерам і бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Бачите, скільки ми вже моркви насадили? Оце ми, звісно. А чому моркву ми посадили, якщо туди потрапили кролики в яму? Поки я не знаю відповідь на це питання. Чи знаєте ви? Так, це, власне, розробники. Тут можна... А, давайте easy зробимо, божечки. Я думаю, нам це не дуже допоможе. Бо це лише плюс 3 кроки, типу. Але прикольно, що можна це змінювати рівні. Коротше, мила гра, прикольна. Мені здається, що її ще доволі перспективно, не... я не знаю, чи вона тільки на комп'ютері чи ні. Якщо її ще було б, напевно, доволі перспективно релізнути на мобільні додатки, тому що я пам'ятаю, ми з подругою прям дуже часто в школі, коли був вільний час, ми сиділи в якісь такі ігри, сиділи, грали. Ну, власне, це було б прикольно. Ось такі в мене думки. Тому Ну, до речі, якщо пройдете цю демку, а потім, можливо, повну гру, то напишіть, які у вас враження, які вам загадки сподобались найбільше, які рішення були найбільш такі красиві, найбільш неординарні. Я б сама це не вирішувала, але б я з радістю подивилася, як хтось це вирішує. І всім до наступної зустрічі. Цікавих головоломок. Бувайте!